Сьогодні нас зібрало гарне свято нашого великого святого Йосафата Кунцевича, пам'ять його смерті на цій землі і народження для неба. Так, це великий святий, дійсно. Але він дуже незнаний, дуже незнаний в нашому народі. Отже, святий Йосафат, він все своє життя йшов дорогою великої духовної боротьби, не тому, що він хотів боротися, але тому, що були великі перешкоди на його шляху віри, його любові до церкви, до Христа. І тому він мусив це все долати. Але на початку кілька слів про те, що він народився в Володимирі Волинському. Це практично дуже недалеко порівняно. І це був 1580 рік, дуже давно, скажімо так. Отже, в його батьків Гаврила, його батько і мама Марина. І вони були такі, скажімо, середнього достатку. Батько готував його на купця, дав можливість йому вчитися. Він дуже любив молитися. І дуже часто йшов до храму, щоб там слухати Бога. Він любив роздумувати, слухати і роздумувати. <clears throat> Розповідається про нього, що він одного разу з мамою прийшов до храму, там у Володимирі Волинському, і так дивився на розп'яття, що з цього розп'яття іскра Божої любові впала в його серце. Йому було 5 років. І ця іскра веде його до завершення життя, повного жертви служіння для Господа, для нашого народу українського. І на той час також білоруського, бо це було потім на білоруських землях теперішніх. Але він сам був дійсно з нашого українського народу. Ось коли йому було 16 років, тоді церква, яка була на той час православною, вона єднається з Римом, єдність з Римом. Ми називаємо це Унія Берестейська, 1596 рік. Але Подія відбулася, тільки дуже треба було багато часу, щоб людські серця, думки також спішили за тою подією. Це була дійсно духовна велика боротьба, <clears throat> протистояння велике, тому що були різні люди, і, як завжди, знайдуться завжди ті, які роблять великий заколот, не хочуть згодитися з тим, що є Боже, дійсно, Божа справа. Тому що людське переважає, коли воно затуманює людині голову, тому що вона так думає, в неї якісь корисливі інтереси, якісь свої емоції, свої звички, своє переконання, і вона мало слухає Божу волю. І тоді ці людські такі схильності, вони починають воювати з Божим. Якщо ми візьмемо Ісуса, котрий приніс істину Божу, ніхто не міг йому закинути гріха або якоїсь неправди. Але як багато були проти нього, як багато в кінці його розп'яли. Але Ісус мусив це пройти, тому що треба було йому так постраждати. Якщо подивитися на життя святого Йосафата, він дуже подібно йшов такою дорогою. Дійсно, це Євангеліє, що ми читаємо, його голос, як пастиря, він йшов до тих, хто десь був загублений, хто, може, не розумів, не хотів. І святий Йосафат йшов і переконував, слово ніс. Служив бідним, навіть в його потім резиденції єпископській жили навіть бідні люди, які не мали де жити. <clears throat> Отже, він, коли їхав навіть в Київську лавру, де там дуже жорстко так трималася позиція православ'я, і він також переконав. І ті монахи вже згодилися з тим, що вони не можуть йому заперечити, але душа настільки була така, скажімо, що не хотіла піддатися, не хотіла згодитися з тим, що Йосафат має рацію. І в кінці це дуже крутилося, <laughs> дуже крутилося. В кінці вже і козаччина була також проти. <clears throat> Багато тих, хто хотів Йосафата навіть знищити, щоб його не було. Але Йосафат йшов, хоч багато тих сумнівів, тому що зрозуміло, коли звідти одні тиснуть, звідси тиснуть навіть ті, які ніби спочатку прийняли цю унію, єдність, навіть зі сторони польської і все інше. Отже, святий Йосафат, він проходив таку духовну боротьбу. Але він бачив, що він на дорозі правильній дорозі. Коли він прийшов в монастир, тепер Вільнюс, тоді Вільно, В монастирі був один тільки архимандрит. І той архимандрит дивився здивованими очима, як це такий молодий хлопець прийшов зараз, коли все занепадає. Але Йосафат почав молитися. За 10 років в монастирі, за 10 років від того часу, як він прийшов в 1604 році, за 10 років вже було 60 монахів, де почали ті різні <clears throat> власники, на землях яких стояли різні монастирі, звертатись до святого Йосафата, що вони йому віддають цей монастир і ту частину землі. Коли вони побачили, що дійсно йде Божа справа, вони захотіли ось віддавати під його провід. І так творилося такий, скажімо, сучасний наш чин, який ми тепер бачимо. <clears throat> З допомогою митрополита, який тоді став Вельямин Руцький, вони були друзями і вони ширили саме це навчання нашого народу, школи засновували, семінарії, щоб духовенство вчилося, люди прості вчилися, видавали різні книжки, які можна було читати людям, щоб вони могли читати. Отже, ця справа ширилася, але чим більше справа ширилася, тим більше злостю сповнялися вороги і противники дуже сильно. Святий Йосафат висвячений на священника в 1609 році, він ще більше ревніше включився і навчання тих монахів, які приходили, і навчання людей, його назвали душехват, тому що він настільки міг переконливо доносити правду, не боявся з ніким стати до такого діалогу, до диспутування такого, хоч він ніде спеціально не вчився, суто самоучно вивчав книги, Святе Письмо і бачив там дійсно те, що він робить. Отже, єдине його бажання – це, щоб всі було одно, щоб Церква Христова була єдина. І практично до цього йшов, і хоч там були різні звинувачення, різні летючки посилали. Отже, ті люди, які проти нього, вони вже не чули ніякого морального якогось відповідальності перед Богом, тому що зло затуманило їм розум. Звинувачуючи, придумуючи, надумуючи на нього різні речі, в жодному випадку не визнавали. Але коли вже він загинув мученицькою смертю, коли прийшли ті, хто взяв цю справу під провід, щоб її розв'язати якось, різних свідків допитували і на Євангелії мусили, скажімо, складати присягу, в кінці ті, що його звинувачували, зрозуміли, що там не було ніякої причини. Причина одна – ненавиділи за те, що він прийняв єдність з Римом.
прийняв єдність Христової церкви, що він визнав папу як наступника Петра. <clears throat> Отже, це була єдина причина, що святий Йосафат в кінці загинув мученицькою смертю. Отже, але це так, в коротці ми це прийшли, але він на кожний день зустрічався з труднощами, з ненавистю, зі злістю. Це дуже тяжко людям в такій ситуації працювати, тим більше єпископом, де він їхав і навіть його попереджали, що він там може загинути, він їхав все одно. <clears throat> Але поки не прийшов час Божий, ніхто не міг нічого зробити йому. Отже, але коли вже прийшов дійсно час, він складає свою жертву. Але вже як єпископ його висвятив Велімин Руцький на єпископа, на помічника Вітебського єпископа, якраз 12 листопада 1617 року. Уявіть собі, не багато часу прийшло до 1623, якраз тоді наступила його смерть, 12 листопада. В той самий день, скажімо, в річницю своїх свячень єпископських, був єпископом висвячений 12 листопада і 12 листопада гине від рук тих, хто його сокирою зарубав. 1617, 1623. Але за той час дуже багато зробив. Відновив церков, поміг людям, навчив людей, навчив священників, візитував, відвідував. І чим більше це Боже світло ширилося в людські серця, тим більше зло піднімалося. І коли ще потім такий заїздом Єрусалимський патріарх Теофан висвятив, скажімо, православну ієрархію, якби протидію, значить, ця боротьба ще більше почалася. І таким його дуже лютим ворогом був його противник, це Мелетій Смотрицький, який дуже гарно писав, говорив і дуже мав такі, багато шкіл, яких він пройшов. І його дуже, православні ті, хто був проти якраз Йосафата і Унії, <clears throat> його дуже сприймали. І через його ті писання також це все було підбурено. Одним словом, його в неділю, 12 листопада, якраз перед літургією Сокирою вдарили по голові, почали його тягнути, <clears throat> бити ще більше. Виявили, що там волосяницю носить. Він дуже убого ходив, дуже бідно, коли навіть хтось жертвував йому щось для того, щоб він щось покращив свій одяг або що, то він віддавав на ремонт церкви або бідним. Так що, коли побачили волосяницю, це була така практика, носили таку волосяницю на тілі. Це було дуже прикро людині і дуже не просто її носити, але такі подвиги були. Так що навіть думали, що, можливо, не він, бо він архієпископ і носить таку волосяницю. Але в кінці її нагрузили камінням і кинули в річку Двіну. Коли це вбивство відбулося, люди якби всі раптом вимерли в цьому місці, Вітебську. Тиша, страх, непевність. Одні тікають, другі ходять, бояться одні одних. Тобто щось дуже страшне прийшло. Вони усвідомили, вбити архієпископа. Це не просто було, це на той час дуже сильно каралося. І це місто, яке мало дуже великі привілеї, магдебурзьке право, воно якби накладало дуже великі привілеї, податки, звільнялись податки, багато чогось іншого. І тут це вбивство. 6 днів шукають Йосафата. І потім його підняли, перенесли в цей собор, де він був як єпископ. І багато днів сюди приходили люди, плакали, каялися, просили прощення. На 5 років була така анатема покладена на те місто, таке відлучене, люди не мали, там нічого не служилося. Таку покуту дали людям. Через 5 років послали сповідників сповідати тих, хто хотів сповідатися. Дзвони познімали з церков, не мали права дзвонити, тільки залишили на тому соборі, де служив святий Йосафат. Отже, це було, з одної сторони, там і покарання були, і багато людей були покарані на смерть, так, ті заколотники, і хто до цього привів, але багато було навернень. <clears throat> І приймали, якраз вступали в цю єдність з Римом, тому що бачили, що тут кров Йосафата, дійсно, Бог так подбав, що всім, скажімо, противникам уста закрилися. Тим, хто сумнівався, також. Всім було ясно, це Божа справа. І тут ніхто тепер не може цієї крові Йосафата заперечити. Він дійшов до кінця, своєю кров'ю засвідчив, 43 роки мав.
Своєю кров'ю. І тому, хоч потім також, скажімо, продовжувалося переслідування навіть за його тілом. Перевозили його, ховали. Петро І, коли там потім прийшов, хотів це тіло знайти і спалити, його сховали, замурували на 50 років в підземеллі мокрому. І воно там зберігалося. Потім один там хлопець, коли ховали, він бачив, і коли він вже ось став дорослий, коли прийшла думка, щоб це тіло віднайти, ніхто не знав де, і той хлопець, вже, скажімо, дорослий чоловік, <clears throat> він показав де, і це тіло відкрили. Труна, одяг, скажімо, зіпсувалися, а тіло було нетлінне 1916 року. Його перевозять до Відня. До Відня. Це Австрія, столиця Австрії, там є наша церква Святої Варвари. І коли туди привезли, там вже, звичайно, труну поміняли, все інше. І привезли <clears throat> до Відня. В цей храм Святої Варвари, наш храм греко-католицький. І цю труну зараз там зберігають. Та труна, в якій перевезли з Білої Підляської ось в 1916 році. Ризи його на стіні. А перебрали в іншу труну, відповідно. І в 1949 році, де було також загроза, що це тіло можуть зруйнувати радянські, скажімо, солдати, які були в тому часі після війни, його перевозять до Риму в 1949 і складають ці мощі в престолі святого Василія Великого. Це дуже так, дійсно Боже провидіння біля гробу святого Петра. Бачимо, як Бог нагороджує, як провадить і дає свідчення, не дозволив, щоб це тіло було знищене, щоб було свідком. Свідком його такої дороги служіння, жертви, молитви за єдність, і спочиває біля гробу святого Петра, якого він прийняв, за якого помер, за якого жертвував своїм життям. І коли процес, коли його оголосили блаженним в цілій католицькій церкві, це був 1641 рік, тоді і повернули ці привілеї тому місту Вітебську. Звичайно, там говорять, що За те, що це місто якось відзначилося в часі війни, там ті війни йшли різні. Але ми можемо побачити, через нього зняли, і коли його оголосили блаженним, в цей рік повернули ті права цьому місту. Папа Урбан VII його беатифікував, а Папа Пій IX в 1867 році він його оголошує святим. І від того часу ціла католицька церква, не просто наша греко-католицька, в цілій католицькій церкві знає про святого Йосафата. Багато чудес сталося дійсно через нього. Але він дуже покірний, бачимо. Як був, так і лишається. <clears throat> Тільки противники його і тепер не хотіли би, щоб він був. Навіть в греко-католицькій церкві є люди, які навіть духовні особи, які не дуже за ним, навіть проти нього, і не хотіли би, щоб він взагалі існував. Але факт є факт, і ніхто цього вже не може заперечити. Це наш святий великий. І тому для нас важливо, щоб ми його відкривали дійсно, хто він для нас, що він зробив. Чому так сталося? Ми не знаємо, що могло бути, якщо б не його кров. Ми не знаємо, що б могло бути взагалі. З Україною і з світом також. Ми не знаємо. Але Бог знає, що би могло бути. Але те, що є, і мимо тих різних війн, переслідувань його вже тіла, бачимо, Бог захистив, і воно далі існує, далі дає свідчення. Ми одного разу поїхали якби до Риму і мали можливість на цьому гробі Йосафата якраз літургію служити. Чудове місце. Дуже відчулося така особлива сила і особлива якась Божа ласка така. Дійсно, святий Йосафат. Тому якось в нашому народі не розвинено це почитання так дуже сильно. І навіть свято так, скажімо, прийняли переносити на неділю, і це також ослаблює цю нашу, скажімо, віру чи почитання, чи усвідомлення його як дару Божого для нас. Усвідомлення, дійсно, Божий дар для нас. І коли ми хочемо <clears throat> знайти якесь порозуміння і єдність, святий Йосафат може тут дуже сильно допомогти. Не раз в сім'ях є. Також різні, скажімо, неполадки, конфлікти. Якщо би так люди з вірою хотіли дійсно того єдності цієї миру, святий Йосафат обов'язково тут допоможе. Особливо.
І нам потрібно просто про нього і трохи читати, а також роздумувати, як сповнилося на ньому це Боже Слово, Боже благословення. І бачимо, дуже це життя подібне до того, що стало з Ісусом. <clears throat> Цей час, як коли читати Євангеліє, як цей конфлікт був. Одні приймали Ісуса, інші казали, нічого не може бути від Нього доброго. Ну, дуже подібно. І коли Ісуса Єрусалим не прийняв, Ісус каже, прийде час, коли не лишиться каменя на камені. І так сталося. В 70-му році це зруйнували повністю. Аж треба було багато часу, щоб те місто якби знову повернулось до життя і лишилося містом Єрусалимом. Багато часу. Після спокутування того всього, що було тим народом ізраїльським, в кінці це місто повернулося. І якщо взяти Йосафата так само, отже, щось подібне було, і коли його вбили, місто втратило свій статус, познімали дзвони, тобто воно несло покуту велику. Аж коли пройшов час, це місто знову повернулося якби до життя. Дуже, дуже подібно. Отже, це нагорода Божа для того, хто своє життя поклав для служіння, для Христової жертви також. Жертви за народ свій, за єдність церкви, за Христову церкву, святий Йосафат. Тому дякуємо Богові, що це святий наш, нам треба серйозно його відкрити. Наші люди так звикли молитись до багатьох різних святих, таких, що деколи невідомо, чи ті святі були, чи ні. Але моляться, звичайно, Бог благословляє, бо людина молиться з вірою. Але Йосафата дуже мало є відкрито, ким він є для нас. І він десь смиренно стоїть, десь стукає до свого народу. І тепер, коли бачимо такі дійсно ситуації, знову загрози є для нашої країни, святий Йосафат, напевно, тут мав би дуже потужний голос заступництва і молитви. Не тільки він, але він зокрема. І тому, коли наші серця десь до нього повернуться обличчям, побачать в ньому Бога, який прийшов до нашого народу. Ісуса в ньому. Як Ісус був у своїх апостолах, так і Йосафат став апостолом єднання, в ньому діяв Дух Ісуса.
І це Ісус діяв в ньому, в нашому народі. Він нам подарував цього святого, щоб ми могли через Його заступництво, допомогу знаходити для себе те, що потрібно для нас, для спасіння, для нашої країни, для нашого народу, тої єдності, якої завжди в нас бракувало. Завжди хтось ділив, хтось брехав, обманював, свої корисливі інтереси просував, зовсім не думаючи про цей народ, про добро для нього. І це було в часі Йосафата так само. Отже, він це пережив. І тепер, можна сказати, той дух розбрату, який війшов на наші землі, в наш народ, він найбільший ворог добра нашого народу. Все інше це вже якби виходить з цього. Але найбільше це якраз та взаємна ворожнеча. Каже Ісус, коли дім розділений, він близький до занепаду. І тому святий Йосафат, він своєю жертвою послужив для того, щоб зменшити цей розділ, щоб його кров стала мостом поєднання, щоб в тій крові люди відкрили для себе правду Христову і захотіли слухати цю кров і волю Божу, а не свої ненависті, заздрості, зло своє і всяке інше, щоб люди ось тут почули і побачили ціну цієї крові і побачили в тій крові волю Божу, любов Божу, яка пролита саме тут у тій крові. Якщо б ми так почули своїми серцями, напевно, дуже би все змінилося. Але треба доброї волі. Треба, щоб людина шукала правду, а не шукала свої інтереси. Якщо вона буде шукати правду, каже Ісус, правда вас визволить. І в тій крові Йосафата є правда, велика правда, правда Христова. Тому нехай ця кров буде для нас, для нашого народу голосом молитви, таким справжнім голосом, справжньою молитвою. Тому що кожен із нас молиться там по-своєму, якось молиться, але ця кров, вона дійсно є дуже справжньою молитвою, справжнім голосом. Нехай вона виправляє, ця кров святого Йосафата, ті людські наші недосконалості, і щоб через неї сходило на нашу землю, на наш народ Боже милосердя, Божа любов, Боже прощення, прозріння, якесь світло для людських сердець, не раз темних, озлоблених, ненависних. І щоб це світло вказувало шлях, що робити, як правильно, як це прийшов сюди Йосафат.
Тому дякуємо Ісусові за Його дар і святому Йосафату, що він з вірою дійшов до кінця і дав свідчення, став світлом для нашої землі, світлом для нашого народу, щоб ми знали, куди направлятися, що робити і як служити Божій справі. Хай буде в цьому слава Богові, слава Ісусу Христу.